Мої щирі вітання, друзі! Сьогодні, восьмого вересня, ми з вами продовжуємо спілкуватися про чудодійну силу рослин. Ми милуємося дикими рослинами, розповідаємо про них цікавинки, дізнаємося щось нове і беремо для себе ці знання. Це канал Школа писанкарства "Ряст" і це Ірина Михалевич. Сьогодні говоримо про паслін чорний. Десь такими квітами цвіте і картопля, десь схожими квітами цвіте помідор, баклажан, тому що все це рослини з однієї родини. Особливо цвіте рясно у серпні, у вересні паслін чорний, бо картопля вже викопана з городів, вже вона не цвіте, відцвіла і вже і вродила. От, а паслін саме квітує і зав'язуються на ньому ось такі зелені помідорчики. Ось погляньте, вже є отакі зелені плоди. Є недобра слава про паслін, що він отруйний, що його не можна ні в якому разі чіпати. Ну, це частково і так, і частково і ні. Тому що отруйними є тільки ось ці зелені помідорчики. А раніше дітвора часто вживала паслін чорний в їжу, ласували цими плодами, як тільки знаходили такий кущик із достиглими плодами, то не відходили від нього, допоки не об'їдали усе, що там виросло. Ну, звісно, крім зелених плодів, бо діти знали, що зелені плоди вживати у їжу не можна. Ось є кущик із чорними плодами, уже спілими. Ось вони, ці чорні помідорчики, як я на них кажу, бо вони дійсно схожі на мініатюрні такі маленькі помідорчики. Ось ці чорні плоди вживати в їжу можна. Раніше робили і начинку до вареників, до пиріжків із чорного пасльону. І люди вживали його в їжу і не боялися, бо знали ось цю деталь, що можна вживати, а що ні. До того ж, це дуже сильна лікувальна рослина, вона вельми ошатна, її можна в квітниках вирощувати задля краси. Ну, а я фарбую пасльоном писанки. На каналі є про це відео, будь ласка, поцікавтеся, зайдіть до розділу фарбування писанки рослинами і там побачите це відео. Якщо ви не хочете довго шукати, я залишаю це посилання у коментарях, тож, будь ласка, переходьте і переглядайте. Дякую за увагу.